Всім привіт! Презентую вам лот карнавальні костюми. Уцінка для дівчаток та для хлопчиків. Є невеличкі забруднення. Для дівчаток костюмів буде 5 одиниць з розміром 122-128. Та для хлопчиків буде теж 5 одиниць. З розміром 122-128 буде 3 одиниці. Та з розміром 134-140 буде 2 одиниці. Всього в лоті 10 одиниць. Матеріал 100% поліестер. Вартість лоту 1040 гривень. Собівартість однієї одиниці 104 гривні, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.